У попередніх відео говорили про те, що саме зараз ми сушимо часник на сушці. Чому? Повторюсь. Це теж із попередніх відео. Саме тому, що часник почав проростати, особливо той, який був залишений від посадкового. Тому й вирішили його сушити. Ось ви можете бачити результат сушки нашого часнику. Весь твердий, ну дуже, уже зовсім сухий. Він сушився цілу ніч. Ось простеляли ще під нього марлечку, щоб він не випадав через отвори, які тут є на цих на сушці, і сушили його цілу ніч. Він дуже твердий, уже готовий. Але що б хотілося обов'язково сказати тим, хто ще цього не робив. Ми це робили вперше. І тому, коли його сушили, то на кухні стояв такий запах, що навіть розболілась голова, при тому, що вікно було відчинене. Так що при нагоді, хто буде займатися сушкою часнику, його потрібно ставити сушку із цим часником або десь на літній кухні, або десь посеред дня, щоб відкривати двері, бо такий стояв запах, що дуже сильний. Але все ж таки вікно відкривали, часник висох. Ви бачите, сухесенький, все гарний. Ось навіть уже спробували його подрібнити. Хоча він уже і подрібнений, і висушений. От бачите, вже гарний. Можна пакувати у пакетики. Але все ж таки запах стоїть неймовірний. Тому сушений часник можна собі робити. Сушиться тільки ніч, на ранок уже готовий. Перебити його ще на міксері або на блендері, як в кого виходить. І на цьому все. Запах, аромат навіть у сушеного. Так що, щоб не пропав часник, ми його висушили. Можете теж спробувати.